По-перше, це надмірне збудження, яке триває постійно і воно не минає там з часом після травматичної події. Це коли людина не може спати взагалі або є дуже великі проблеми зі сном. Це коли людина зовсім не може розслабитися. Це, ну, впливає поступово там на її комунікацію з людьми, вибуховість, дратівливість. Це а, нав'язливі спогади про конкретну якусь травмуючу ситуацію. І, звісно, що військових їх багато, цих травмуючих ситуацій, але дуже часто одна або кілька, от вони прям вибиваються з загальної картинки і постійно там спливають ці спогади, і вони е, спливають в такому дуже гарячому варіанті. Що це значить? Гарячі спогади, вони такі болючі дуже. І в цей момент людина не просто згадує, ну, факти того, що сталося. У неї е, проявляються ті ж самі тілесні симптоми, ті ж самі емоції, які були у тій ситуації, яка сталася і травмувала людину. Тобто людина знову і знову ніби, по, по, от ніби телепортується, та, ментально в цю ситуацію. І відповідно, що це знову і знову заводить нервову систему і завдає людині дуже багато болю, віднімає в неї багато ресурсу, не дає їй розслабитись. І це може призводити до наступного симптому – уникання. І, ну, тобто людина намагається уникнути всього і всіх, що може їй нагадувати про травмуючу подію. Але парадокс в тому, що їй насправді все буде нагадувати про травмуючу подію. І, ну, от, власне, ось це є такі дзвіночки, тобто коли минає час, минає там два-три тижні, місяць, а симптоми не зменшуються, і велика ймовірність, що якщо вони не зменшуються, то вони навпаки будуть посилюватися. Можуть додаватися ще жахітливі сни, коли знову ж таки прокручуються які, якісь одні й ті ж самі історії. І поступово це починає вже впливати на функціональність людини. Тому, ну, якщо з'явились такі симптоми, якщо вони не зменшуються, якщо вони, власне, ну, починають впливати на функціональність людини, це точно є сигнальчик про те, що варто звернутися про допомогу, тому що це можна і треба лікувати. Все залежить від того, власне, якого, ну, якого формату складності, та, це захворювання. Ну, зараз все більше досліджень є і все більше розпр-, випрацьовується нових методів з високим рівнем доказовості, причому таких короткострокових, які, е, ну, ці дослідження доводять, що Пе Те Ес Ер лікується, але є один важливий нюанс. Е, ну, по-перше, добре було б і ефективно було б лікувати Пе Те Ес Ер після того, як закінчилась травмуюча подія.
У нас вона не закінчилась, і саме по собі середовище є тригерне, немає достатнього відчуття безпеки, тому в цьому є складність лікування П Т С Р в, в нашій країні, в нашій ситуації. Це перший нюанс. А другий, насправді дуже часто у військових ми маємо справу не з посттравматичним стресовим розладом, а з комплексним посттравматичним стресовим розладом, тобто коли впливу завдала не одна подія, а цілий ланцюг, серія подій, які, ну, власне, одна на одну там накладалися або йшли одна за одною, і, ну, це вже формує там інші зміни. Пе Те Ес Ер або комплексний Пе Те Ес Ер на сьогодні не є найчастішим нашим діагнозом. Прям роблю на цьому акцент, бо в суспільстві дуже прийнято зараз говорити багато саме про Пе Те Ес Ер, комплексний Пе Те Ес Ер, але насправді це теж є і буде, і його буде немало. А, але, ну, більший наш виклик в тому, що ситуація триває довго, що, ну, дуже така потужна сучасна зброя, дуже багато вибухових впливів. І часто ми, ми маємо справу з коморбідними станами. Тобто, коли у людини йде якийсь асоційований зі стресом розлад, і е, паралельно в нього є одна, дві, три, п'ять, часом і вісім е, е, контузій. Тобто, ну, правильна назва легких черепно-мозкових травм, те, що самі пацієнти називають контузіями. Е, можуть бути ще якісь інші травми, поранення, захворювання, ампутації. Тобто ми маємо справу з, ну, дуже часто з комплексом таких впливів і порушень, тому, ну, це і ускладнює лікування. І е, скажу таку, можливо, не дуже популярну річ, але насправді <laughs> дуже часто до нас люди потрапляють із, знаєте, таким, таким високим рівнем хронічної бойової втоми. Тобто тут мова йде не стільки про психічні розлади, коли, а, а швидше про виснаження і про розлади, які виникають, ну, вже як наслідок виснаження. Тобто це і депресія, це і суїцидальні тенденції, такі дуже апатичні стани. Ну, це буде впливати, звісно, і на мотивацію військовослужбовця, і на загальний стан, насправді, його здоров'я, і на його здатність до відновлювання. Тому, ну, насправді, от наслідки хронічної бойової втоми з коморбідними станами – це наш основний такий, знаєте, букет, з яким ми працюємо. Дуже ж багато цих станів і дуже багато різних обставин. Але, напевно, з того загального, що я можу сказати, це про просити про підтримку і комунікувати про це з побратимами. Ну, тому що найгірше, коли людина залишається один на один зі своїми симптомами, це додає відчуття, що зі мною щось не так, відчуття ненормальності, і загалом, ну, ти нібито як не можеш розвантажитись в контакті з іншою людиною. Та? Тому, ну, що би я рекомендувала, це, власне, працювати над саморегуляцією нервової системи, тобто робити різні техніки, вправи, дихальні. Ну і, власне, все, що працює для вас, Я би радила шукати власні працюючі способи, як скидати навантаження, тому що, ну, для нервової системи, активацію, знижувати активацію нервової системи. Ну, тобто це і фізична якась робота, і спортивні навантаження, і там, ну, я знаю, що в деяких там ситуаціях хлопці намагаються займатися там якимось спортом там, і таке інше, там, де це є можливо, звісно, це, ну, тільки так. І, і найперше, це от комунікація з побратимами, да, ділитися, да, що, що в мене є якісь симптоми, не треба це може назвати симптомом, а просто по-дружньому, але ділитися, коли щось турбує. Тоді ми, ну, власне, отримуємо підтримку, і людині все-таки стає певним чином легше. Ну і точно рекомендую не залишатися цим наодинці. Хочеться зробити акцент на тому, що якщо це пов'язано з війною, які б симптоми не були, ну, це не є ненормально, це є природня реакція на якісь ненормальні або надзвичайні події.